Фінал другого сезону ЛОКІ завершує шоу найепічнішим способом, змінюючи героя Тома Хіддлстона та мультивсесвіт Марвел назавжди. Після таких відчайдушних спроб врятувати кожну часову шкалу від катастрофічного знищення протягом першого та другого сезонів, ЛОКІ, який став героєм, стикається з головною проблемою – змінити трагедію, яка вже сталася. Закінчення п'ятої серії другого сезону повернуло ЛОКІ до моменту якраз перед вибухом Temporal Loom, і тепер у нього достатньо знань, щоб зрозуміти, що має статися, але недостатньо, щоб цьому запобігти. На щастя, ЛОКІ нарешті оволодів своєю силою ковзання часу, яка дозволяє йому подорожувати в часі в будь-яку точку свого минулого. Технічно ЛОКІ має весь час, який він міг би захотіти, але йому все одно потрібно зосередитися на пошуку способу запобігти вибуху та знищенню будь-якої існуючої шкали часу. Але крім своєї здатності повернути годинник назад, ЛОКІ також використовує свій розум і мужність, щоб перехитрити того, хто залишається, не дати Темпоралуму вибухнути та врятувати кожну шкалу часу, не жертвуючи нічим, крім себе. Усе це приводить нас до неймовірної кількості запитань, і сьогодні ми розберемо останню серію другого сезону серіалу ЛОКІ. Всім привіт, це канал анаййого. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Поїхали! Перше шокуюче відкриття у фіналі другого сезону відбувається, коли ЛОКІ зобов'язується навчитися лагодити Temporal Loom, оскільки він не лише повторює процес достатньо разів, щоб запам'ятати, що має зробити доброзичливий варіант Канга Віктор Таймлі, але й вивчає фізику протягом століть. Хоча не вказано, скільки саме часу ЛОКІ витрачає на вивчення роботи Уробороса, але цілком можливо він дізнається все про Temporal Loom щонайменше протягом трьох століть. Це схоже на досягнення доктора Стренджа проти Дормаму, оскільки Чаклун провів сотні років, торгуючись з демоном у часовій петлі. Кульмінацією вражаючих зусиль ЛОКІ стала остання успішна спроба зберегти часові шкали, що розмножуються. Дотримуючись інструкції ЛОКІ, Віктор Таймлі розширює Temporal Loom, дозволяючи таймлайнам жити. На жаль, перемога ЛОКІ триває недовго, оскільки Уроборос і Віктор Таймлі розуміють, що часові шкали продовжують множитися до нескінченності. Багатовікова підготовка ЛОКІ виявилась даремна. Одним з несподіваних повернень у фіналі другого сезону ЛОКІ є той, хто залишається, який загинув від рук Сильвії в кінці першого сезону. І тут останній коментар того, хто залишається перед смертю, який він сказав Сильвії «До скорої зустрічі», починає мати певний сенс. Коли ЛОКІ повертається в останні моменти того, хто залишається, лиходій розповідає, що він уже знав, що ЛОКІ повернеться до цього моменту. Насправді смерть завжди була частиною плану того, хто залишається, який також включає змусити ЛОКІ вбити Сильвію, щоб пощадити того, хто залишається, і таким чином зберегти священний таймлайн. Однак ЛОКІ відмовляється виконувати план і замість цього жертвує іншим.
Собою. Сумніваючись щодо того, що саме йому потрібно робити, ЛОКІ повертається до своєї першої розмови з Мобіусом, не розповідаючи йому про їхнє майбутнє. ЛОКІ глибоко занурюється в минуле Мобіуса та дізнається, що одного разу Мобіус вагався, щоб обрізати невинний варіант, що спричинило смерть його колег. Ця душевна розмова між ЛОКІ та Мобіусом підтверджує ЛОКІ, що йому потрібно зробити важкий вибір, незважаючи на те, наскільки сильно він хоче, щоб усі мали щасливий кінець. Також ЛОКІ дізнається, що Равона Ренслеєр була тою колегою, яка виконувала брудну роботу, коли Мобіус не міг змусити себе це зробити. І тут ми підходимо до найцікавішого. Після підтвердження того, що неможливо зупинити Сильвію від вбивства того, хто залишився, ЛОКІ вирішує зробити останню й остаточну спробу виправити все за допомогою плану, якого він ще ніколи раніше не пробував. Маючи всі шанси проти нього, ЛОКІ відкриває ворота та йде прямо до Temporal Loom. Не дивлячись на те, що він був опромінений тією ж радіацією, яка багато разів раніше вбивала Віктора Таймлі, ЛОКІ вдається знищити Temporal Loom, знову прийнявши свою божественну природу та одягнувши свій класичний шолом. Одна за одною ЛОКІ хапає кожну часову шкалу і бере їх з собою до місця, яке колись було цитаделлю наприкінці часів. Незважаючи на те, що ЛОКІ відмовився від свого бажання отримати трон, тепер він вважає себе відповідальним за утримання та захист кожної часової шкали, сидячи на троні наприкінці часів. Коли ЛОКІ об'єднує часові шкали, вони приймають форму Ігдрасіля, міфічного дерева, яке з'єднує всі царства одне з одним у скандинавській міфології. Однак нова версія Ігдрасіля від К В М охоплює мультивсесвіт, а не лише дев'ять світів. Зелений колір, який сповнює цю сцену, дає нам ще одну неймовірну паралель. Камінь часу у месниках завершення був саме зеленим, тому цілком логічно припустити, що часом керує ЛОКІ. Він зрозумів, що для того, щоб врятувати Т В А, він повинен стати буквально богом цієї історії. Це призвело до величезного вибору, коли він став рятівником мультивсесвіту ціною власної свободи. Зрозумівши, що комусь потрібно наглядати за розгалудженими часовими шкалами, щоб зберегти їх у безпеці, але не так, як той, хто залишається, який лише охороняв священний таймлайн. ЛОКІ використовує свою магію, щоб знищити Temporal Loom, борючись із нескінченно розростаючимися гілками мультивсесвіту голіруч. Роблячи цей вибір, ЛОКІ по суті реструктурував Т В А у щось абсолютно нове, що тепер проявилося у вигляді дерева, на відміну від Temporal Loom. Також варто сказати кілька слів і про Равону Ренслеєр. Як ми пам'ятаємо, її було скорочено у четвертій серії, і цілком логічно, що вона потрапила до порожнечі. Цілком можливо, що вона знайде спосіб вижити. Зрештою, ця коротка сцена також відкриває деякі таємничі підказки до потенційних історій у майбутньому, а саме піраміду на задньому фоні, яка може натякати на варіант фараона Канга-завойовника, А також напівзруйнований напис на підлозі з девізом «На всі часи, назавжди». Досить дивним виглядає також кінець історії Міс Хвилинки, яка знову з'являється у Т В А, але, здається, вже не така зловісна. Подорож Мобіуса завершується на позитивній ноті з поверненням до звичайного таймлайну. Мобіус повідомляє Хантеру Бі п'ятнадцять, що він візьме перерву в Т В А, щоб повернутися до свого людського походження, хоча він не має зв'язків на землі, які могли б легко дозволити йому вести відносно нормальне життя. Оскільки Сильвія також не впевнена щодо свого майбутнього, можна припустити, що вони підтримуватимуть одне одного у новому житті. Зрештою, вони можуть повернутися до Т В А або відвідати будь-який момент часу, коли захочуть. Можливо, ЛОКІ надав мультивсесвіту певний порядок, але це не означає, що загроза того, хто залишається, і його варіантів зупинені назавжди. У Т В А Мобіус показує Хантеру Бі п'ятнадцять, що варіант того, хто залишається, з'явився в одній з реальностей. Як показує його звіт, Мобіус розповідає про поразку Канга-завойовника проти людини-мурахи у квантовій сфері у фільмі «Людина-мураха три. Квантоманія». Цікаво, що Канг-завойовник має бути найнебезпечнішим зі своїх варіантів, але навіть Мобіус знизує плечима, кажучи, вони впоралися з цим, тож поки що все в порядку. Також завершення ЛОКІ встановлює певні моменти для майбутніх фільмів про месників. Наразі про месники Династія Канга відомо небагато, хоча Т В А, схоже, має інформацію про кожен варіант Канга, включаючи ті, що входять до складу Ради Кангів. Місія Т В А зараз полягає в тому, щоб захистити мультивсесвіт після того, як він був об'єднаний ЛОКІ. Тому, хоча ЛОКІ може не з'явитися в майбутньому кіно Всесвіті МАРВЕЛ, цілком імовірно, що Т В А з'явиться. MARVEL Studios ще нічого не підтвердила, але закінчення другого сезону ЛОКІ створило для Т В А ключову роль у решті саги мультивсесвіту. Шоста серія стала не просто завершенням сезону чи серіалу, це кінець чотирнадцятирічної історії ЛОКІ і Тома Хіддлстона в кіно Всесвіті МАРВЕЛ. Жертва ЛОКІ, яка прирекла його бути охоронцем мультивсесвіту, демонструє його любов до своїх друзів. Це доводить, наскільки далеко пройшов ЛОКІ як персонаж, еволюціонувавши від егоїстичного асгардського принца до бога, який пожертвував своїм щастям заради любові до своїх друзів. Хоча ЛОКІ все ще живий і технічно може повернутися, фінал другого сезону справді дає йому належне прощання. Для нас же він залишиться одним з головних героїв у цій величезній історії. Том Хіддлстон, неперевершений ЛОКІ, син Одіна, бог обману, принц Асгарду і рятівник мультивсесвіту. Дякуємо за цю історію, ЛОКІ. На всі часи. Назавжди.
I am Loki of Asgard, and I am burdened with glorious purpose.